Олександре Володимировичу, ми хотіли вам задати декілька болючих питань, які нам задавали мешканці, і як начальнику ЖЕКа номер 3, і як депутату, оскільки ви займаєте завжди таку активну громадянську позицію. Ось, наприклад, нещодавно трапився такий інцидент біля ЗОШ номер 2 горіло сміття біля контейнерів. І, звичайно, мешканці дуже, дуже негативно на це реагували. Що ви скажете?
Ну, з цього приводу можу сказати тільки одне. В кожній школі, дитячому садочку, який в тому числі фінансується з бюджету, є відповідні посадові особи, в обов'язок яких входить нагляд за дотриманням правил пожежної безпеки в самому приміщенні, бо це дітки, і навколо цих будівель. Є спеціальні норми, є відповідні керівні документи. Навіть на момент канікул, коли в школі дітей немає, є відповідні посадові особи, є охоронники, є інші службовці, які повинні за цим наглядати. Сміття повинно, звичайно, вивозитись своєчасно, щоб не було таких випадків. Ну, ще можу додати, що останнім часом не тільки біля школи, а на інших сміттєзбиральних майданчиках відбулося ряд пожеж, горіли сміттєзбиральні баки, тому що молодь підпалює, так розважається, мабуть, це дуже їм цікаво. Це може привести до, звичайно, таких подій, які не дуже нам будуть подобатись. Це може нанести шкоду життю, здоров'ю, майну, бо дуже тісно паркуються автомобілі. Ну, а в школі треба, я так розумію, зробити висновки і прийняти відповідні рішення і дивитися, як і іншим закладам, дитячим та навчальним, за станом своєї території. Є у нас в місті Вишневому, є відповідна інспекція з посадовими особами, які повинні теж, я так думаю, ну вони, я бачив, і роблять, але треба звернути увагу, бо зараз іде підготовка до нового навчального періоду, до 1 вересня. Тому теж, я думаю, що треба пройти і роздивитись. Я зі свого боку, так як школа поряд з ЖЕКом, будівлею ЖЕКа, стараюсь допомагати, коли до мене звертаються, заступник там в тому числі, за якоюсь допомогою. Якщо це я можу, я, звичайно, не відмовляю.
Також зараз болюча тема – це підвищення тарифів, особливо на прибудинкову територію. І ось коли були збори, ну, зборами мешканців Вишневого їх важко назвати, тому що там і були в основному із центру. І з ЖЕКу номер 3, як ви бачили, там було найменше. Яким чином от ви інформацію доносите про складові тарифів, приходять чи приходять до вас на прийом?
Ну, по-перше, це дуже складне питання, і я, як і всі громадяни України, ми виступаємо проти підвищення тарифів. Але треба чесно, дивлячись в очі, правдиво все розкласти по полочкам. Тарифи підняли хто? По-перше, Кабмін ініціював підвищення тарифу на газ, на, скажімо так, основну складову. Потім Національна відповідна комісія, яка підпорядковується президенту України і підзвітна Верховній Раді, ініціювала підвищення тарифів на гарячу воду, там, центральне опалення, електроенергію і все інше. Таким чином, ініціатива підвищувати тарифи йшла не з міста Вишневого, не від депутатів, не від міського голови. Тому що ми ходимо по тим же самим вулицям і живемо в таких же самих будинках. Звичайно, якщо в житті підвищується ціна на муку, підвищується і хліб. Якщо підвищилися всі складові тарифу, звичайно, це потягнуло на паливно-мастильні матеріали, на всі прилади, на всі інструменти, на все-все-все, ну, за 4 роки на 200, 300, деякі речі на 400%, то, звичайно, це потягнуло підвищення тарифів на утримання будинку. Але не на 200%, не на 100%, а тільки там на 40-45%, в залежності від будинка. Там п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові, там двохповерхові. Но по кожному будинку був розрахований тариф. І тому, звичайно, ми не живемо в окремій державі, ми не можемо берлінську вежу навколо себе збудувати і жити собі як при комунізмі, як нам там розказувала, я ще пам'ятаю в дитинстві. Воно, звичайно, потягнуло як ефект доміно, одним за одним. Тому, якщо політична сила Петра Порошенка, нашого президента, ініціює якісь збори, обговорення, що не треба підвищувати тарифи, то не треба нам розказувати посадовцям, простим людям, виконавцям. Треба звернутися до свого керівника. Хай він, до речі, ніхто так і не було звіту, чому ці тарифи були підвищені, на якій підставі, якісь розрахунки, які були зрозумілі людям. Тому що загальні цифри, люди з академічною освітою навіть не всі можуть розбиратися з цим підвищенням. Тому треба ці питання задавати тим, від кого вони були ініційовані. А утримання будинку, наше місто, просто ми повинні привикли підтримувати порядок. Звичайно, всі хочуть утеплення будинків.
Всі хочуть нормального асфальтування, всі хочуть озеленення, всі кричать: завезіть пісок, землю, поробіть під'їзди. Це все треба робити. І я, наприклад, за своїм колективом особисто намагаюся зробити. Я можу надати звіт хоч за сьогоднішній день, хоч за тиждень, хоч за місяць. О. Але, звичайно, якщо всі 4 рази піднялися, якщо та лампочка коштувала 2 гривні, а на сьогоднішній день 8-10, та ще заплати податки в державу. Якщо люди думають, що от вони збирали окрему суму за будинок, то вони ж забувають, що держава забирає з цієї суми, раніше було там 40%, зараз я не бухгалтер, не можу сказати, що величезні кошти йдуть на податки. Але, звичайно, дивіться, є нарікання на утримання будинку, на прибирання, звичайно, є нарікання, тому що на цю мізерну зарплату ніхто не йде працювати. Йдуть люди, вишневчан дуже мало. Раніше давали службове житло, можна було якось зацікавити людей. Зараз ніхто не йде. Це, звичайно, ми контролюємо, заставляємо працювати. Звичайно, люди йдуть різні. Одна людина більш сумлінно відноситься, інша менш сумлінно відноситься, але праця йде.
Тобто тут людський чинник, так?
Людський чинник чому? Тому що багато нарікань до самих мешканців. Я можу розказувати багато чого. Наприклад, якщо двірник помив один під'їзд, то на другий день він повинен йти другий мити під'їзд, а на третій третій. Але на другий день повертатися, бо за ніч хтось там наблював, вигуляв собаку. І виходить, що вона замість того, щоб прибирати інший під'їзд, вона повертається і знову по-новому витрачає час. А у нас паління заборонено законом України на сходових клітинах. В якому будинку це виконується? Палять, кидають недопалки. Більше того, є такі розумники, які беруть цей недопалок, де встановлені пластикові вікна, і вони його тушать. І воно ж плавиться, і чорні плями залишаються, кидають наверх. Це, звичайно, не всі, більшість нормальних людей. Але той відсоток, він перекреслює всі наші роботи, те, що ми робимо. Тому я, звичайно, дуже близько до серця сприймаю всі ті зауваження, бо багато робиться роботи, яка не вноситься в тариф, але ми її виконуємо. Треба бути чесними, розумієте?
Тоді ще такі.
Звинуватувати всіх – це дуже легко. Є окремі депутати, які не проголосували, їх 6 чоловік за підвищення тарифів, вони утримались. Краще б вони проголосували проти, вийшли з програмою і сказали: шановні мешканці міста, шановні депутати, ми от пропонуємо зробити те, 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 а то повідсидітись в кущах і не за тих, не за тих, а потім тільки критикувати, це кожен може.
А це все я зустрічаюсь з людьми. От завтра в мене зустріч буде на Вітянській 3, 3А і там частково 1. В мене мешканці знають, приходять, в мене двері не зачиняються. Я майже завжди на обід залишаюсь у приміщенні, також двері. Ну, я не кажу, що це добре. Звичайно, повинна людина якось відпочивати, але я так звик працювати. Пояснюю, не завжди люди чують. Я розумію, що це психологія. Якщо людина не хоче почути, вона ніколи не почує. Не розрахунків, не цифр, не порівняльних таблиць. Якщо я приходжу і кажу, от дивіться, трава покошена, пофарбована, зробили в першому під'їзді ремонт, покрівлю зробили, не чують. Не, ви така фраза, не чують. Ну, я ж є нормальні люди, які, ну, є нормальні, які <laughs> нормально сприймають мої пояснення. Є, що ні. Але якщо ми хочемо жити дійсно в європейському місті, щоб у нас була чистота і порядок, то <clears throat> від людей, які працюють, це не все залежить. Треба дотримуватися. У нас в тарифі написано, звертаю увагу, ремонт конструктивних елементів. А ми будуємо забори на квітники, ми робимо пандуси, ми ще багато чого не ремонтуємо, а виробляємо. Але ж люди на це не звертають уваги. Виробляємо. А написано ремонт, це тільки маленька деталь. Але якщо скласти ці всі деталі один до одного, то це ціла піраміда буде.